Обговорення. Можливо, все-таки було б, я підтримую, якщо потрібно проводити сьогодні, можна і сьогодні проводити. Воно не помішає. Головне, щоб ми це провели на досить серйозному рівні, щоб то не було нас тут тих 10 чоловік чи 20. Якщо проводити, то вже має воно бути масово досить. Чи ми встигнемо так підготуватися до того заходу, щоб то не виглядало так, ну, скажімо так, мілко.
Що йде?
Ну, якщо область вже піднялася, якщо всі голови районних рад з'їжджаються, значить вони зроблять якісь вже певні свої дії.
І друге,
Нам треба буде бути одним в тому строю.
то, що я кажу, і друге, можливо, все-таки почекати отої резолюції координаційної ради, яка відбудеться 15:00 в сесійній залі в області. Ми також запрошували, просто немає можливості приїхати, бо тут на всі були. Тобто, звичайно, якщо сьогодні робити, то воно має робити, ну, на відповідному рівні, по слава, що він був.
Дивіться, завтра ми не зробимо.
Завтра ми не зробимо.
В суботу ми вже їдемо. В суботу, завтра субота. І в суботу вже їдемо.
Роботу, так.
Тобто ми його не робимо тоді, якщо ми не робимо сьогодні.
Значить, ми його не робимо, так.
Мені здається, що все-таки, ну я розумію, що часу мало.
Я думаю, що ще окрім
Кажіть.
цього, однозначно, ну, я не знаю, ну, принаймні, є така домовленість, що частина людей поїде, але ті, хто залишиться тут, однозначно в неділю треба буде провести такий мітинг.
Так.
В неділю треба буде таке віче провести
Синхронно з київським.
Добре.
синхронно по всіх містах України.
Тоді в мене є пропозиція.
Да, ну вони таке і приймуть, мабуть, сьогодні такі рішення.
Ми можемо підготуватися добре до недільного вічі мітингу.
Добре. Тоді в мене є наступна пропозиція. Можливо, сьогодні ввечері є сенс піти в активні мікрорайони, наприклад, на Стебницьке кільце, і тоді проанонсувати, що в неділю буде віче, так? А сьогодні ми говоримо про те, що ми робимо, і їдемо, і будемо оголошувати, якщо ми приймаємо рішення, що їдемо, тоді в тому місці говоримо, що будемо робити. Стебницьке кільце – це місце, дуже, дуже багато людей перетинається, і там через це можна...
Три місця, це всі знають. Болоня, Вишенька і Рукавичка на Мазепи. Це три конкретних місця.
Тоді розділити можна три місця, інформаційно там тобто не робити сьогодні вічі як такого, так? Але або зробити цей, або зробити в трьох місцях, ну в трьох не побудемо, в одному точно зможемо побувати. Зробити там такий інформаційний цей, і тоді анонсувати, що їдемо до Києва, і в неділю буде віче таке велике. Тоді можна так зробити.
Так. Ну, знову ж таки, їдемо до Києва. Якщо буде багато бажаючих, питання транспорту вже вирішено.
Перше питання вирішити. Питання перше треба вирішити питання транспорту.
Тоді ми знаємо, на чому ми стоїмо, бо, знаєш, закликати тисячу люду, <laughs> то діло не хитре, а куди їх потім посадити, ну, мається на увазі, який транспорт.
Дивіться, у мене пропозиція щодо сьогоднішнього дня. Оскільки заявка вже подана, збираємося. У нас є 2 години, ми можемо підготовити інформаційне повідомлення, надрукувати, і хто там буде присутній, роздати. Розійтися, так як ви кажете, по трьох, по чотирьох регіонах, роздати ці матеріали, щоб на неділю у нас повноцінний, нормальний масовий вийшов мітинг. Координаційна група, ну нам ж потрібно якісь плани намітити, цілі, чи ми просто поговоримо, покричимо, чи ми будемо реально якісь робити акції спротиву. Ну, тобто я би казав, сьогодні все-таки зібратися, нас отут є вже 20 чоловік, це вже як мінімум координаційна група готова. Якщо кожен з вас візьме ще хоча б по 5 переведе, це вже буде 100 чоловік.
Вже є реально по районах навіть розбивати, розсилати, хто з яким будинком чи районом буде працювати.
Ну, дивіться, нам треба чекати те, що сказав Олексій, третьої години, що вирішить область.
Ну а ми що, нічого не вирішуємо?
Там збираються. Та ми не можемо паралельно, ми одні будемо дії робити, не інші будуть дії робити. Не без розуміти, це дуже позитивно, що голова, дай я договорю, дуже позитивно, що голова обласної ради зібрав всіх голів міст, всіх голів районних рад.
Інформувати людей треба.
Я думаю, що там, напевно, ще багато, які там будуть, ну, ключові депутати обласної ради.
В Дрогобичі зараз буде позачергова сесія, до речі. В Дрогобичі зараз буде поза.
І зранку був мітинг.
Мітинг робить.
Прошу?
Зранку мітинг був.
Зранку був мітинг, а зараз буде на 16:00 позачергова сесія.
Справа в тому, що нічого немає поганого в тому, що буде максимально людей знати про те, що треба збиратися, і координатори Петро, Іван, Василь, телефони такі-то, звертатися туди-то.
Але якщо вони в області приймуть одні дії робити,
Ну які одні не їхати?
Але хай собі приймають.
Та вони собі приймають що завгодно.
Хай собі приймають.
Що вони там можуть?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А маси зорганізовані вже будуть.
Від'єднатися від України, що?
Ні-ні, та звичайно, що то, що ми можемо робити, і то, що ми мусимо робити, то зараз максимум поширювати ту інформацію, але питання перше – це вирішити питання транспортного забезпечення. Все.
Ну подзвоніть тоді Масянку, спитати, скільки він має один автобус, два, скільки можна дати,
Та навіть той самий збір коштів, хто буде збирати, якщо люди не будуть знати?
Добре, чекайте, бо ми переходимо плавно в
скільки людей ми можемо кликати.
Товариство, товариство, товариство.
друге питання.
Давайте так. Ейфорія — це все дуже класно, але є поняття конкретних дій.
Ну просто
Добре. Давайте збирати людей, давайте їх інформувати. Про що ми їх будемо інформувати?
про те, що в неділю у Києві о 12 годині буде євровіче.
Це хіба глухий не знає. Оля, це і так всі знають.
Ти так думаєш, ти сидиш в інтернеті, ти знаєш, можливо.
Я сижу зараз в залі засідань в Народному домі.
Добре. Ти мене маєш.
Ні, товариство, давайте так. Ну, бо, знаєш, поспішити щось там зробити, потім не знати, що з тим робити, це завжди можна.
А чого глухі не знають? Може, і не знають. Ні, ну кликати людей їхати
Перше, про що ми будемо кликати людей куди?
у Київ.
У Київ. Для того, щоб кликати людей у Київ, ми вже знаємо, скільки у нас є транспорту.
От зараз Руслан Ярославович з'ясує.
Вот. Давайте не...
А якщо транспорту нема, то в Київ не треба їхати.
Ні, значить, тоді треба людей про
ні, ну я, наприклад, їду на
Ну, я ж про що говорю,
інше інформувати.
Чекай, ну зараз треба, скільки можемо.
а якщо люди будуть знати, ми ж навіть той збір коштів можна організувати. От не буде транспорту, треба буде самотужки їхати.
Ну, самотужки це як? Потягом їхати реально, то
Ну, потягом.
Слава.
мають бути автобуси. Автобуси мають бути.
Слава. Ну,
Автобуси 100% організовано.
Автобуси будуть. Та чого?
самостійно поїде 10 чоловік, ну 20.
Так, організовано 30.
Ні, організовано має бути. Люди не поїдуть без організації, тому що вони будуть переживати.
А це червоний автобус поїде?
Якщо поїдуть.
Ну, для організації люди
А де?
Я жартую.
потрібні.
5.
Для організації люди мають знати, вони потрібні, вони
16.
Ну, решта стоять.
мають долучитись до цього діла. Ну.
У черзі.
Отже, давайте сьогодні все-таки проводимо Інформаційну кампанію ввечері, так?
Так.
Де?
А про що ви будете інформувати? Де маєте збиратися, коли і чим маєте їхати? Ви нічого не знаєте.
Богдан, ти маєш телефон глянути?
Звісно.
Ну от ми це зараз можемо обговорити, якраз зібралися для цього. Папір, ручка.
Ціль, мета, зміст. О, ви зміст говорите, а ціль, мети нема нічого.
Максимальна ціль – максимальне інформування людей з метою швидкої координації у випадку якихось рішень, ну, екстра там.
Боже, як багато ти розумних слів знаєш, це просто караул.
Ну, пропонуй.
Всі називають
Питаєш, скільки там автобусів?
Ну, я зрозумів, в неділю робимо мітинг.
на млин, аби крутився. А що то ви говорите, немає суті, там нема нічого.
Так? Щоб зробити мітинг, має бути максимально інформоване населення. Це є радіо, це є церква, це є оголошення.
З вами щастя, здоров'я.